Камінь тему.
Ось.
З двадцять шосту бригаду вчора вони дали. Купили по двадцять шостому. Шукали, ну, теж наша.
Ну, позивний в мене кошельок, але тільки вдома. Тут я просто Іван. Ой, це довга історія. Я любитель роздавати наліво-направо гроші. Два роки я вже тут на цій проклятій війні. І я працював в Чехії, почалася ця біда у нас на Україні. Взяв, зібрав рюкзак, ну, правда, десь збирався дві недільки. Що ми даємо їм просратися, ну деколи вони і нам дають, ну ми більше їм даємо. Хоч, бо чому? Бо за нами правда. Я сам з Івано-Франківська, з області. Район Городенка, село Серафинці, моє любиме. Недавно отпуск пристав, то я був недавно в отпуску, <laughs> того я ще такий заряджений. <laughs> Трохи кишко вдома. Бо я вижу, які там люди, як їм все насрати на все. Як вони собі гуляють, двіжують на заправках собі, всім по барабану чисто, що твориться у нас тут. Ось. Мами плачуть, другі двіжують, гуляють, якось так не має бути. Ось. Хоч гуляти, хоч пити, але закрийся там у хаті, би тебе менше виділи. Ми всі як рідні брати. Я не можу вам це, ну, передати, як я своїх хлопців люблю. Ось так. І коли нас починають крити, ось, я не кажу, який я добрий, такий справедливий, це все. Ну я бігме Боже, я прошу Бога ось за своїх хлопців. Ось іменно за них. Бо я навіть з бойової їду до церкви, все, у мене в машині Біблії, дві, все. Ось іменно коли нас атакують, іменно переживаю за своїх братиків, бо я їх по-настоящому люблю. По-настоящому. Ось. Вони є такі настоящі люди. Ось. Ось так то.
Е, я з Запоріжжя сам і прийшов на війну у двадцять другому році. З самого початку майже через тиждень після початку потрапив вже в бойову частину. Та й почалась звідси історія війни.
Скільки вам було років?
Майже двадцять стукнуло там з, без двох тижнів. Знаєте, як бойовий дух, бачив, як всі взялися за війну, хотіли проти, проти ворога. Та й ми з хлопцями вирішили. Взагалі цікава історія, що нас <laughs> до війни готувалось п'ятеро, але кожен раз, знаєте, перший день пішло п'ятеро, нас е, заслали із-за того, ну, послали назад, бо молоді. Ми пішли потім до частини напряму. Нам сказали, ходіть, завтра вже приходьте, оформимо вас. Ну і на той день, коли сказали, що все вже, то пішло тільки двоє. Всі разом, знаєте, ніхто не боїться, у всіх адреналін, знаєте, наоборот, всі сміються. Як знаєте, не на паніці, але, ну, як такий, защитна реакція, сміятися, шутки, та й нормально.
Сіди, доповідь, доповідь по останній цілі, як відпрацювали.
Азіат, Азіат, я Сідий. Відпрацювали добре, добре. Ціль п'ятнадцята уражена.
Плюс-плюс, дякую. Ну, ось десь так і працюємо. Зазвичай попадаємо, але бувають такі дні, коли не летить. <laughs> Ось. Тут тиснуть, підходять зі всіх країв. Цілі зараз близько. Працювали спочатку на п'ятнадцять-чотирнадцять кілометрів, а зараз працюємо на вісім. Якщо є снаряди, то працюємо. Якщо їх мало, то економія. Декілька днів назад ми відпрацювали бліндаж, нам відправляли фото та відео, показували, як ми розібрали бліндаж. Скажу чесно, на початку було інтересніше, тому що ми працювали по техніці. По техніці це дуже файно дивитись, як воно все горить. <laughs> Ось. А зараз, ну, зараз ми в основному працюємо по піхоті. Ну, бачимо, ну, відчуттів, як на початку, таких вже нема. Вже все перегоріло, так скажемо.
Давай поки вільні, поки що.
Росіяни вночі цілили по Україні трьома десятками шахедів. Про це повідомили в командуванні повітряних сил. Запускали ворожі дрони з Приморсько-Ахтарська та Єйська, що на Росії. Наші оборонці неба працювали від ночі до самого ранку. У деяких областях тривога тривала понад вісім годин. Збити вдалося усі тридцять безпілотників «Камікадзе». Четверо людей загинули і ще п'ятеро поранені на Донеччині. Як інформує військова адміністрація, загарбники били по трьох районах області. Під прицілом супротивника були кілька підприємств, два інфраструктурні об'єкти і сім будинків. Російські снаряди поцілили також зо півдесятка багатоповерхівок. На Харківщині постраждав мирний житель. За даними військової адміністрації області, армійці Кремля били по поліклініці, будинках та автівках. У Богодухівському районі горіла квартира. У Куп'янську полум'я охопило господарчу споруду та житловий будинок. Від ворожого вогню потерпала Дніпропетровщина. Росіяни обстріляли Нікопольщину зо півтора десятка разів, запускали дрони камікадзе, також били з важкої артилерії та реактивних градів. Загорівся один із приватних будинків. Пошкоджені три помешкання і стільки ж господарських споруд. Понівечена агрофірма та газогін, обірвано електродроти. Одна людина загинула, ще п'ятнадцять постраждали через російські удари по Херсонщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, кремлівські війська поцілили в освітній заклад та адмінбудівлі. Також ворог понівечив три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків. Двоє цивільних загинули, ще один поранений через російську атаку на Запорізькій, по Запорізькій області. Впродовж доби ворог понад півтисячі разів бив по регіону. За даними військової адміністрації, зруйновані щонайменше чотирнадцять осель. Викрадення майна до трьох тисяч гривень тепер не кримінальний злочин. Такий законопроєкт підписав президент Володимир Зеленський. Натомість за крадіжку до трьох тисяч гривень посилять адміністративну відповідальність та запровадять штрафи. Відповідний законопроєкт внесли до Верховної Ради восьмого березня, а напередодні повернули із підписом чільника держави. Відтепер штрафи за крадіжку майна становитимуть від восьмисот п'ятдесяти гривень до п'яти тисяч гривень. У разі повторного злочину можуть стягнути сімнадцять тисяч гривень.